Сьогодні двадцять дев'яте травня, буду рибачити на Басів Куті в районі Нового Двора. Зараз четверта година. Поки розложусь, думаю, десь біля п'яти закинуся. Що буде, побачимо далі.
Буду використовувати спеції овоч. Десь грам чотириста. І пешеного плоду. два грами. Змішуватися буду на, на меласі карамельній. Вода меласи трошки, воду. І пакет синій. Звичайний був. Ну, десь кілограм прикормки буде. Так, все замішаємо на меласі. По рекомендації йде сто грам меласи на один кілограм прикормки. Ще треба трошки води. В принципі, прикормка зараз трошки постоїть, бере в себе воду, потім я її ще раз зволожу і пропущу через сито. Зараз її просіємо через сито і можна буде ловити. Ось така от вийшла прикормка. Посипчаста, але трошки зволожена, нормально. Ось така от вона вийшла. Роблю п'ять капель прикормочних кормушок, а далі почеплю поводка. Дистанція ловлі, повторюю ще раз, сорок три метри, сорок три обороти.
Лишається хмара, можливо, буде дощ. Сьогодні погода не дуже. Згадаю, шістнадцята тридцять чотири, сьогодні двадцять дев'яте травня. п'ять стартових кормушок я вдав на, на точку, зараз поставлю поводок. Так. Ставлю вісімдесят сантиметрів для початку. Спочатку вісімдесят сантиметрів. шістнадцятого номера. Крючок шістнадцятий номер. Товщина повідка нуль один. Використовую ось такий бистросйомник, що дозволяє швидко встановити повідки. Не, три, не потрібно час обривати при заміні. Все. Насадкою дам два мотиля. Темп буду тримати дві хвилини для початку. Перші дві години, навіть дві хвилини, да. Дві хвилини темпу, перші тридцять хвилин. А далі буду чекати до покльовки. Зараз вісімнадцята п'ятдесят три. Останні п'ятнадцять хвилин мав три покльовки. Ну, риба чомусь не засікалась, не знаю чому. Но риба не засікалася. Наживка чотири-п'ять мотилів, сім. Крючки п'ятнадцятого номера, поводок вісімдесят сантиметрів, але засічки немає.
Е, кльов, можна сказати, що кльову взагалі немає. Було десь п'ять-сім нормальних покльовок, на жаль, риба не засіклася. В основному йдуть покльовки просто тичок, зупинка, тичок. І підсікти просто нереально. Саме краще клювала на мотиля з опаришем. Але, ну, рибу ні, ні одної не вдалося зловити. Хоча бачив, що риба біля трави пригає, на поплавок сусіди ловлять, так, середньо, але не можна сказати, що погано. Вся риба тримається в траві поблизу берега. Там далі стоїть якась мілка риба, і її просто не можна підсікти. Можливо, прикормка була не така якісна. Тобто, якби серії Gold, можливо, флагман, то було б набагато кращі результати. Ну, а так, відпочив, буду надіятися, що далі буде краще. Слідуюча рибалка, думаю, буде вже по ловлі карпа. І буде відеозвіт. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.